Вітаю вас! Це медитація озеро. Це спеціальна медитація, яка допомагає усвідомити себе, заглибитися в себе і отримати доступ до своєї внутрішньої сили. Озеро – це як резервуар, ваша власна пустота, яка є вашою силою, вашою справжньою сутністю, тому що душа – це не те, що має форму, тому її легше ототожнювати з пустотою. Якщо ви хочете отримати доступ до своєї сили або навчитися заглиблюватися в себе під час медитації, я рекомендую саме цю медитацію. Вона дуже незвична. Прийміть зручне положення тіла, заплющте очі, відчуйте все своє тіло. Тепер зверніть увагу на стопи, гомілки, стегна, нижню частину тіла, тепер верхню частину тіла, кисті, передпліччя, плечі, шию та голову. Тепер, коли тіло розслабилося, зверніть свою увагу на дихання, на фізичні відчуття в тілі під час кожного вдиха і видиха. Дозвольте диханню бути таким, яким воно є. Не змінюйте, не контролюйте його. Віднайдіть ваш природній ритм. Піддайтеся вашому природному ритму. Тепер уявіть собі озеро.
Воно може бути маленьким чи великим. Це водний простір, розташований в низовині. Відчуйте, як вода полюбляє низькі місця. Вона шукає свій рівень. Вона любить, коли її підтримують і оточують. Дозвольте образу озера проявлятися все яскравіше. Навіть якщо ви не можете уявити образ озера, відчуйте його присутність і вашу присутність біля води. Озеро може бути глибоким чи неглибоким, блакитним чи зеленим, кришталево чистим чи зарослим. Без вітру поверхня озера буде гладкою, неначе дзеркало. І в цьому дзеркалі на поверхні озера відображаються дерева, скелі, небо, хмари. Поверхня озера утримує в собі всі відображення від моменту до моменту. Якщо дме вітер, озеро покривається брижами, відблиски зникають, але світло сонця може грати в хвилях, неначе розсип діамантів.
Коли настає ніч, настає черга місяця танцювати на поверхні озера. Уявляєте це все? Коли настає ніч, якщо озеро нерухоме, то місяць відбивається в ньому разом з контурами дерев і скель. Взимку озеро може замерзнути, але життя під льодом триває. Створіть власний образ озера, той образ, який ближче вам зараз з усіх тільки що перечислених. А тепер, коли будете готові, внесіть в себе озеро, створене вашою уявою. Подбайте про те, щоб все ваше нутро зливалося з озером, ставало єдиним цілим з ним. Ви тепер це озеро, воно всередині вас. Подбайте, щоб всі енергії, які виникають в вас, приймалися вами свідомо, відкрито, з повною симпатією до себе. Ви любите себе. Це все подібно до того, як земля приймає і укладає в себе води озера. Дихайте, як озеро. Відчувайте його тіло як своє.
У кожну мить дозволяйте своєму розуму і серцю бути відкритими, приймаючими. Дозвольте йому просто відображати все, що відбувається поруч. Або будьте прозорими до самого дна. Обирати вам. Зараз давайте переживемо моменти повного спокою, коли відображення і вода абсолютно чисті. А тепер інші моменти, коли поверхня мінлива, схвильована, коли втрачаються відображення і глибина. Просто спостерігайте, відзначайте гру розуму і серця, швидкоплинні думки, почуття, ваші наміри, спонукання, реакції, які приходять і йдуть, як брижі і хвилі. Будьте в контакті з ними так само, як ви контактуєте і відчуваєте танець енергій, таких як вітер, хвилі, світло, тіні, відображення, кольори, запахи на просторах озера. Зверніть увагу на вплив ваших думок і почуттів. Чи порушують вони поверхню і ясність озера вашого розуму? Чи роблять вони воду каламутною? Вас це влаштовує? Хіба брижі та хвилі не є частиною озера?
Чи можете ви ототожнювати себе не тільки з поверхнею, але й з усім озером в цілому? Відчуйте власну тишу в глибині свого нутра. Коли на поверхні озера сильний шторм, чи можна відчути лише невеликі вібрації на глибині? Так і зараз ви можете торкнутися своїх думок і почуттів, які змінюють зміст і інтенсивність. В той же час ви можете бути підключені до величезного, непохитного резервуара самої вашої свідомості в глибинах розуму. Цьому вас зараз і вчить озеро. Будьте озером як в погану погоду, так і в ясний сонячний день. А тепер розплющіть очі. Якщо образ озера відгукнувся на вас, то ви можете використовувати його для того, щоб поглиблюватися і збагачувати вашу практику медитації. Це допомагає вам отримати силу для того, щоб ефективно діяти в зовнішньому світі, коли ви проживаєте кожен день. В своєму серці ви будете нести більш великий запас усвідомлення, перебувати тут у моменті, в спокої. Ви можете бути озером, ви можете цю медитацію продовжувати стільки, скільки ви хочете самі, скільки ви можете підтримувати образ озера. Підписуйтесь на канал. Люблю вас. З вами була Юлія Сучкова.